Шалом, це Славко. Як казала моя бабушка, свяжись з дураком, сам дураком будеш. Я так захопився боротьбою з Солоніним, що це зараз ризикую оцим от пловом з перепелів і з рису девзіра. Щоправда, Ася підливає воду, і той плов поступово переходить на різотто. Ми ж девзіру треба замачувати, а ми їмо не замачену, вона так смачніше, як оцей справжній, це, мабуть, такий рис подавали ще Олександру Македонському, я так думаю. От три зернини впали, я їх потім приберу. Шкода ж, слухайте, зерняток. Це рожевий рис, може ви знаєте. Так ось, двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок... Для чого я, власне, це все роблю? Я хочу, щоб ви мене розсудили з Солоніним, наскільки я в цьому лабаю із цим фраєром з, з Суворовим. О тринадцятій годині оце от Кошіце, Нова Весь, з непроизносимим тоді німецько-угорським, на, німецько-угорською назвою, тут був пост воздушного наблюдення і зв'язку. І він побачив три великих двомоторних бомбардувальники з жовтими полосами, ймовірно. Без знаків розрізнення, там не ясно. Треба сказати, що зв'язку з Кошіце не було телефонного, нічого вони повідомити не могли. А оці дні, двадцять шосте, це був ад. Для угорського проти, угорської протиповітряної оборони це був ад, треба сказати. Бо чому? Отут от по Закарпаттю шниряли найдивніші літаки. Німецькі, румунські, радянські, невідомі. І вже були обстріли Чопу, значить, по експресу в Чопі ударили, нібито по Мукачеву ударили. Там все дуже неясно. двадцять, ну, пізніше удар був і двадцять дев'ятого нуль шостого, а двадцять шостого нуль шостого о дванадцятій десять по Рахову експрес обстріляли. Хуст, Рахів, де тут, слухайте, я вже так давненько. Рахів, отут от, експрес, значить, Сігету Мармарош, Рахів був нанесений удар дванадцять десять по потягу. Коротше, тут щось відбувалося. І о тринадцятій десять три літака зайшли на Кошіце, значить, ось, отак от, Ванеса, приблизь. По центру міста вони відбомбилися, кожен скинув від дев'яти до десяти бомб, до тридцять бомб упало, з них двадцять дев'ять розірвалося, одна не розірвалася.
Основна ціль була оця от чеська новенька пошта в Кошіце. Ну, каса і як воно там мадярською. Я жодного слова мадярською вимовити не можу, написати щось як так. Я дуже прошу у всіх пробачення, що якщо ці дивні мадярські слова неправильно назову, це не тому, що я їх не поважаю, це тому, що розумна людина це вимовити не може без спеціальної підготовки.
Говорю, как могу.
Та я буду, я б краще показую. Коротше, вони дуже доволі точно влупили по пошті в Кошіце. І нанесли удари, значить, доволі великі були втрати, це вони розбираються з усім цим. І вилетіли. На той час в Кошіце був навчальний центр на летовищі угорської авіації. І там знаходилися капітан-інструктор Адам Круді і Єно Чаркі, теж капітан-інструктор. Вони на своїх оцих біпланчиках тільки що приземлилися з летовища. І взлетіти, чесно сказати, не могли, бо літаків не було обслуговування. Я там не зрозумів, чи пулеметна одна точка відкрила вогонь і відразу припинила цей вогонь наносити. Вони нічого, вони не взлітали вслід на відмову того, що, він, що кажуть. З Чарки потім говорили, він був, він був ближче до Будапешта жив, і його запросили до прем'єр-міністра, щоб він давав покази. А Адам Круді, він лишився в радянській Угорщині, і чого він тільки не говорив в своєму житті. Каже, що вони Хенкель сто одинадцять йому напоминали, що Савою напоминали. Чаркі казав, що самольоти явно не німецькі. Летіли вони троє ключем, не двома парами чотири, як німецькі. І тут почався дипломатичний ад. Чому? Треба сказати, що з кінця сорок, що яка була міжнародна обстановка на цей час. Я вам буду доповідати зараз. Ви мені вибачте. двадцять другого нуль шостого Італія оголосила війну Радянському Союзу. Ну, карту зараз поставимо. Де тут? Ось. Закарпаття, щоб нам було видно. Оце Кошіце. Запам'ятайте, що поруч з Кошіце Пряшів. І дуже схожий, між іншим, по розв'язкам, по місцевості. Ну, ми про це поговоримо. двадцять другого Італія з отвлеченных соображений борьбы, борьбы большевизмом оголосила війну Радянському Союзу. двадцять третього Антонеску оголосив, що йде визвольний похід на Буковину і Бесарабію. І Угорщина, ви ж знаєте, вона належала до цього пакту. Пал Телекі застрелився. Угорщина мала балансувати між проугорсь, про, проанглійською і пронімецькою позицією. Пал Телекі, прем'єр-міністр, застрелився через те, що вони взяли участь в розділі, з такого, в принципі, дивного для нас приводу, як участь Угорщини в розділі Югославії. А от порядна людина третього квітня таки пальнула в собі з револьвера. Треба ще подивитися, з якого. Ласло Бардаші був прем'єром.
І що треба сказати, Йожеф Крістофі був посланником в Москві, і от цьому Йожефу Крістофі десь Молотов з початку сорокового року почав розводити дивні розмови, значить, що Радянський Союз не визнає Тріанонську угоду, що він готовий ревізіоністські плани Угорщини підтримати. Не забуваймо, що треба пояснити ситуацію. Радянський Союз, Сталін і його дипломатія, за то, наскільки мутними тоді були дипломати, всі оці Деканозови, Шаронови, ми поговоримо. Я, ну що, Деканозова розстріляли, а коли прикончили Шаронова, так ніхто і не знає. Ну це потім про це. І Радянського Союзу позиція була або приєднуватися до Британського фронту на Балканах, британці його запрошували до Союзу з Югославією, а де Югославія, то тут, значить, треба і Угорщину припутати, тому що це вихід на Югославію, пряме сполучення, як ви розумієте, правильно? Ось вона. Ось туди Дьор. Коротше, ну ви, хто карту їздив, той розуміє. Весь час ухилявся Радянський Союз від прийняття такого рішення, від союзу з британцями, але двадцять п'ятого серпня сорокового року ще раз заговорив, що інтересам ес ер ес ер і Болгарії чомусь не в інтересах ес ер ес ер і Болгарії визнавати Тріанон. Ну, ви знаєте, що з болгарами були такі стосунки, бо великі сподівання, потім, коли болгари перекинулися на німецьку сторону, все одно потім болгари сорок першого року були посередниками в мирних угодах. І що ес ер ес ер ще раз заявив, немає претензій до Румунії, але це лише двадцять четвертого червня двадцять сорок першого року досягло до Будапешту, а вже прервані були отношения двадцять третього червня, були прервані дипломатичні отношения, і тут раптово Угорщина стає фактично противником Радянського Союзу через розрив отношений. І двадцять п'ятого нуль шостого Словаччина оголошує війну ес ер ес ер. Ну, те, що ви знаєте, що радянський, і тут от ситуація, хто ж напав на Кошице. Для того ми маємо повернутися до двадцять другої авіаційної дивізії, значить, до четвертого авіаційного корпусу. Ось він, власне, правильно. Четвертий авіаційний корпус дальньої бомбардировочної авіації – це той, що за планами війни мав атакувати Румунію і належав до Южного фронта.
двадцять друга, значить, дивізія. Власне, тут оці полки не ясно, які, бо полки ж оці от, що Запорожжя Саки бомбили. За них відомо, за атаки ми зараз будемо говорити за двадцять другу авіадивізію, за удари по Плоєшті. Ця операція відома, але знову ж таки з достатньо мутних записів там вказано, як там по запись льотної книжки Меншикова, знову ж таки, геть не по документах. двадцять сьомого, значить, були по Констанції, знову ж таки, одне звіно Бухарест бомбило, там шістдесят бомб нанесено було удари, і більшість цих ударів, більшість цих бомб не розірвалося, на відміну від бомб Кашиця Плоєшті, Констанца. А ми ще маємо звіти майора Партріджа, воєнного аташе. От координати він дає Кашу, Касау, Кошіце. І він багато чого писав. П'ять попадань в пошту. Чому це так важливо? Це велика чеська будівля з антенами, значить. І жовтою полосу несли. Нейтралітет. В принципі, жовтими полосами були розмальовані літаки всі учбові на той час, не тільки ознака нейтралітету на першу половину сорок першого року. Не забувайте, скільки чиїх літаків там в небі не літало, вони якось мали себе розрізняти. І жовті полоси – це як і навчальні літаки, учбові, так і літаки нейтралітету. Весь час, значить, не були шрапнелі, ось то в это время обстріляли поїзд по Рахово, значить, оце вже не, не, не було під, підтверджено. Вот, удари, значить, на ЧОПом двадцять дев'ятого збили нібито радянські літаки. І отот подальший, значить, ще один факсиміле, другий отчет і фото, фотографії. Ось третій. Десь тут у нього був, був фотоотчет у нашого, що, каже, дуже пізно все це дійшло. Ось. Ось. Вони дуже пізно зайшли ці фотографії, і тому там є оця лента для бомбосбрасывателя. Власне, зараз ми поговоримо, що удар був нанесений стокілограмовими бомбами, а стокілограмові бомби використовували радянська далека авіація, значить, це ці полки. І десь у мене був бомбосбрасыватель цей записаний. Слухайте, як він, собака, називався. двадцять один, здається, тип. Бо дві, дві бомбові оцих касети, два бомбосбрасывателя, вони розміщалися в бомболюку Д Б три Ф. Так, оце вони, значить, схожі. О, два касетних тримача бомб, держатель двадцять один. Вони повздовжно в бомболюки розміщалися Д Б три Ф, його то називали, ну, Іл чотири. І типова нагрузка саме було тисячу кілограмів, це десять стокілограмових бомб, які ви бачили і обрушили по нальоту. Оце стрічка, бо З С, а це от пізніший вот взрыватель, воспламенитель воздушно-пневматический універсальний. Вот. Але вони кажуть, що це дуже пізно були принесені фотографії, і це може бути цілком на, вже на довіру до угорського уряду, що це з достатньо великою затримкою він, Партрідж, це отримав. І тому каже, що ну я не дуже сильно в це вірив. Ось, дополнительный отчет. От румунський аташе казав, що кинули шістдесят бомб, розірвалося тільки дві, коли Плоєшті бомбили, а Касову двадцять сім з двадцяти дев'яти бомб розірвалося. Хто бомбив? Значить, півмільйона доларів. І звіт був уже тридцять першого липня сорок першого року, як ви розумієте, двадцять сьомого червня Хорті оголосив війну Угорщини Радянському Союзу, першого липня перейшли сорок тисяч угорців в Закарпаття кордон, почали наступати. І на той час, в принципі, на чесності, все правильно сказати, добросовісності венгерського правительства лишається. Ну, що можна сказати, історія не всіх. Тут є ще мутні полки, багато чого в цьому авіакорпусі. Ті, що стояли в Новочеркаську, оці от п'ятдесятий, вісімдесят перший дальнебомбардировочний полк, от Хотунок Новочеркаськ, він взяв участь двадцять четвертого числа, кажуть, в бомбардировочних діях. Потім він атакував Южного фронта, в качестве фронтовой авиации использовался якобы. Але його історія мутна, і, в принципі, в ночь на двадцять четверте не ясно, як вони діяли в інтересах Южного фронту. А не забуваємо, що було завданням Южного фронту. Завданням, повертаємося до карти Южного фронту. Так, Кошіце де наше? Ось. Южний фронт, позиція от отсюда до сюда була. Отут от якесь маловідоме, я оце от названня, це, коротше кажучи, не дуже. Ну, ви можете собі, от це була позиція Южного фронту. І завданням Южного фронту було наступати південніше Карпат на Румунію, значить. Не забувайте, що тоді ж Чернівці захопив Радянський Союз уже, але все одно це рахувалося южніше Карпат, оцей рух мав відбутися, ви знаєте куди? З виходом аж до Южної Германії. Оперативні плани, і не забувайте, що чому бомбили Хельсінки з початком війни, чому третій авіаційний корпус бомбив в Польщі аеродроми німецькі, коли трохи не до того було.
Тому що діяли оперативні плани до початку війни. Ніяких нових оперативних планів до июля місяця не спускалось командуванням, не до этого було. Розумієте? І тому вони всі діяли по своїх попередніх планах. Але інше питання, значить, так, ось. Коли, ви знаєте, оголосила війну Словаччина Угорщині, ми це Радянському Союзу, то Кошице був Пряшів, отут був великим центром зв'язку німецького війська. І цілком можливо, що удар, спешно переписали плани операції, і удар був нанесений на Пряшів. А позаяк Пряшів з повітря, він і зараз Кошіце таки напоминає, а тоді тим більше. І вважається, що ці літаки летіли бомбити Пряшів. А помилилися там на, скільки там, на тридцять кілометрів при, при такій відстані, звідки вони стартували. А стартувати вони могли зараз або звідси, ось, або з баз подскока, тут Мелітополь, Саки, оце от все, оці всі ці райони Запорожжя, тут були аеродроми подскока, аеродроми дальньої авіації, вона не належала до авіації фронтовій, то цілком могли бути використані ці авіації, тому що ви бачите, що навіть за нальоти на Бухарест, на Констанцу ми маємо дані тільки з якоїсь польотної книжки якогось мутного фраєра. Це не штабні документи. А, ну, багато чого ще британці в п'ятдесяті роки писали, ми про це поговоримо, за те, що дальня авіація виповняла перші дні бессмысленно попередній стратегічний план нанесення ударів. Ну, п'ятий, не забувайте, чому тут дуалізм стратегії Сталіна, що якщо третій корпус звідси, от з району Мінська бомбив тут, до Лодзі, значить, четвертий корпус, у нього штаб був в Запоріжжі, значить, а дивізії розкидані від Новочеркаська сюди от до Сак, де тут наші Саки, отут, правильно? Да, ще не забув. То п'ятий авіаційний корпус, він був розміщений в Закарпатті і все ще мав діяти сюди, на Мосул. Ніхто не відміняв оцих операцій на Мосул. Не забувайте, що була дуже складна гра втягнути Болгарію. Тоді Туреччині обіцяли, гарантували, що не буде удару на два фронти, що Туреччина не поділить долі Польщі. І не забувайте, оцей фраєр Шаронов Николай Іванович, він був посланником, полномочним представителем полпредом в Польщі і збіжав. Він брав участь в цих от мутних операціях щодо Польщі і був посланником в Угорщині. Потім він зникає. Куди він дівся, хотів би я дізнатися, що з ним стало. Багато чого ми могли від нього, зрештою, і дізнатися на допросах. Ну, уже помер, сука. Не допросить.
Отака от історія з нападом. Ну, що я можу сказати вам? Потім почалися всі оці воєнні легенди, що вони бачили угорського льотч... чеського льотчика, який щось в радянській авіації служив і бомбардував все оце от Кошіце. Ну, цілком можливо, я скажу, що не забувайте, що ще ж були полки дальньої авіації із Г В Ф формировались, а про них дуже чого мало. Не забувайте, що іще ж отут от розміщались в Борисполі полки дальньої авіації, вони, правда, були на Є Р два і на Т Б три, і Гоголів, Борисполь, але вони були так рознесені, що ну ніяких Т Б три вже не могли долетіти до Угорщини, тому що вони в перші дні отримали такі удари, і по Гоголіву двадцять шостого, здається, червня вони отримали удар, що потім їх в Новочеркаськ перекидали, а перед тим вони по Борисполю отримали. І ці Т Б три, власне, вони були, мали бути використані для корпусов десантних Южного фронта, тому що на цих Т Б три перебрасывались десантні корпуса. А десантні корпуса всі мали завдання підтримувати війська і атакувати на юг від Карпат аж до, власне, Южної Германії. Як вони це собі уявляють? Ну, Южна Германія — це протекторат, як я понимаю. От аж отакі от стратегічні плани були написані до Южного фронту, так що, як ви розумієте, все могло случитися в цьому маразмі. Ну що, я, мабуть, піду рис їсти, а вас, я сподіваюсь, віддати на свій суд, мої любі глядачі. І ви вже скажіть мені, варто мені далі оце от, як Елочки-людоедки, боротися з дочею Вандербільта, или чимось своїм зайнятися, бо ви мене, відверто сказати, порівняннями з Солоніним дуже ображаєте, бо я себе вважаю значно більш розумним і значно більш компетентним, ніж вся ця сволоч.